Хочемо побажати саме головне, щоб вони дотримувались тих традицій, які закладені в цьому медичному училищі, яке ми закінчувались вже багато років назад, і яке закінчило дуже багато гарних людей, фахівців, і на чиїх плечах до сих пір тримається медицина цієї області, і не тільки цієї області, а й країни, і навіть світу, бо дуже багато випускників працюють по всьому світу. І я думаю, що їм не соромно за те, що вони закінчили <laughs> цей базовий медичний коледж, який ще називався тоді як медичне училище.
Я теж приєднуюсь до всіх цих побажань. Хочеться побажати також, значить, плідної роботи колективу коледжу, здоров'я всім, удачі, всього самого доброго. Взагалі про коледж, про медучилище в мене самі-самі гарні спогади.